Світися, світися, новий Єрусалиме, слава
Христос воскрес, воістину воскрес! Світло Воскресіння проповідь від ангела взявши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: Повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Дорогі в Христі, близько двох тисяч років тому учитель з Назарету Ісус, бувши засудженим на смерть на хресті, воскрес. Чого шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Здається, все було проти Ісуса. Римські правителі прагнули панувати над світом і вбачали в Його діях небезпеку бунту. Власний народ зрікся Його, та й серед найближчих послідовників один зрадив, інший тричі відрікся, а решта учнів зі страху порозбігалися. Але попри навколишні обставини, перемога належить Христові. Через хресну дорогу, через смерть на Голготі, через погребення та сходження в ад Ісус приходить до слави Воскресіння, відкупивши нас від первородного гріха. Коли ми роздумуємо над частинами Святого Євангелія, в яких описується поява Воскреслого Господа, бачимо те, що об'єднує ці розповіді. Ісус після свого Воскресіння не з'являється нікому, хто причетний до Його смерті. Господь приходить тільки до тих, хто за Ним тужить, до Марії Магдалини, Петра, Йоанна, учнів. Ісус очікує і від нас тільки одного – нашої любові та рішучості перебувати з Ним та у Ньому. Можемо це здійснити у щоденній нашій молитві, у читанні Слова Божого у Біблії, а особливо приймаючи Ісуса Христа у Пресвятій Тайній Євхаристії, єднаючи з Ним одне тіло, стаючи спільнотою Святої Церкви Христової. Ісус любить і в такий спосіб виконує любов Отця, а Його любов є безкорисливою і належить від нашої праведності. Любов не заздрить, не чваниться, Надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не забуває зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Саме тому Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Сьогодні, у третій рік повномасштабної війни за нашу незалежність нашої батьківщини України, свідченням такої жертовної любові є наші захисники та захисниці, рятувальники, медики, капеляни, волонтери, щодня засвідчують таку любов полонені, поранені, зниклі безвісти, діти, батьки, матері, дружини та чоловіки, які втратили найрідніших людей у цій несправедливій і жорстокій війні, які втратили рідну домівку та відчуття сенсу життя. Пам'ятаймо про них у нашій молитві та ділах милосердя, не дозволяймо їм відчути себе покинутими. Розділяємо радість Христового Воскресіння з нашою молоддю, учителями, працівниками, правоохоронними органами та нашою українською владою, з усіма братами і сестрами. Ділюся цією радістю з владиками нашої Івано-Франківської митрополії, священнослужителями, богопосвяченими особами, семінаристами, катехитами та всіма вірними. Висловлюємо нашу вдячність державним урядам, численним єпископським конференціям, громадським та благодійним організаціям за їхнє свідчення правди про війну в Україні та дієву підтримку і солідарність з нашим стражденним народом, а рівночас звертаємося до них про підтримку нашої батьківщини аж до повної перемоги. Нехай у цій нашій спільній боротьбі вирішальною силою буде саме любов, яка сильніша від зла і навіть і смерті, а початком нашої перемоги буде подолання нами всякого гріха і щораз більша довіра та відкритість до Господа, який запевняє нас. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Нехай у наших серцях воскресне Христос. Веселих свят вам! Христос воскрес!